А ви не знали? Е, ні, да, ну, не бачу на одне око я. І це з дитинства. У мене такі окуляри були. Дуже довго я ходив в спеціалізований дитячий, дитячий садок і носив такі окуляри. Отут заклеюють, де робоче око, і ти, виходить, а там, де не робоче, то і залишають. І ти одягаєш і бачиш ніхуя. Не хочеться нічого, така трешатіна твориться. От якось йду, бачу, жіночка вийшла на балкон в такому халатику з цигарочкою, з кавою, в неї маленький столик, так гарно все. Так все гарно виглядає, а ти хочеш підійти. Ти що думаєш, що ти в Парижі, сука, на Монмартрі чи що? Ти на Радужному масиві булку в макофе макаєш. Принцеса, алло! Хто там до тебе вийшов на балкон в трусах і в майці? Людовік чотирнадцятий? Ну от вона мені нічого не зробила, бісить мене.